У засніженому лісі колобок жив на узліссі. Невеличку мав він хатку, в ній чистесеньку кімнатку.
Я такі, як лісінки, ночі невеличкі, січки у кам'ятинки, тіла величко.
Дуже друзів полюбляв, бо веселу вдачу мав. Їх у гості закликав, з Новим роком всіх вітав.
Новим роком всіх вітаєм, давно вас чекаю, ви приходьте, Авелінку, я вам брала Валінку.
Колобок у кожен дім телеграми дав усім. Зайчику, лисиці і вовчку. Телеграми всі читали, звірі в гості завітали. На узлісся у хатинку подивитись на ялинку. В хатці дружно посідали, один одного вітали.
З Новим роком вас вітаю!
Я нова вам бажаю. Хай вас горі минають, пісня вечора лунає.
Гарну пісню заспівали, Новий рік всі прославляли.
Я сьогодні весело, всі радіють звірі, тут ми зібралися, нові рік зустріти, тут ми зібралися, новий рік зустріти.
Враз лисичка на хвилинку заховалась під ялинку. Як торбинку розв'язала, то сама собі сказала.
Я усі перехиту, тобу колубка ліву, лісяною буде він, як хоче його жив.
Ось і музика заграла, гості всі пішли в танок.
Та лисичка не зівала, в лапках держить вже мішок.
Голуба,
Кличе колобка до себе.
голубако, ти що мене, мішок з тебе так тебе.
Так.
Па наш гри.
Колобок, неначе м'ячик, покотивсь назустріч зайчик.
Що ти робиш, колобок? Вистра бере мішок.
Лиска зайчика почула і слова його збагнула, завертіла враз хвостом та й втекла з пустим мішком. Колобок тепер вже знає, тільки вірних друзів має.
Ні!
Гостям сказав усім.
Не пучу лисичку дім.